Мої вам вітання! Сьогодні поговоримо про накрутку на афроплойку. Афроплойка – це чудовий інструмент, на яку можна зробити собі від супердрібних кучеряк до текстурної накрутки, яка буде триматися декілька днів, тобто до наступного миття голови. Поїхали! Що варто пам'ятати при виконанні будь-якої накрутки, що важливо не те, як багато лаку ви нанесете після завершення накрутки, а те, як ви підготуєте волосся перед накруткою. В мене підготовка волосся, незалежно від того, це моє волосся чи клієнтська накрутка, завжди починається з того, що я готую волосся, наносячи продукт для додаткової фіксації перед гарячим інструментом. В даному випадку це пінка для укладки. Пінку на укладки, так як в мене не свіжо вимита голова, а напередодні, я спочатку нанесла трошечки води для того, щоб ледь-ледь зволожити волосся, і вже після того наношу пінку. Я це роблю для того, щоб пінка легше розподілилася по всьому полотну волосся, а не лежала десь в одному місці комом, а в іншому її не було. Після цього я прочісую ретельно пальцями пінку по всьому волоссю, намагаючись її рівномірно розподілити, і починаю сушити феном, тому що крутити на плойку або на випрямлювач можна волосся тільки яке 100% сухе. Сухе-сухе. Не можна крутити навіть ледь вологе волосся. Після того, як я підсушила, я ставлю корінь в зоні біля обличчя, тому що і так я роблю завжди. Я просто щіткою скелеткою піднімаю корінь і задуваю під неї гаряче повітря. За рахунок цього у мене є прикореневий об'єм. Це може бути моя базова укладка на щодень. І зберігаємо основні правила накрутки, які підходять для абсолютно всіх видів накруток на гарячі інструменти. Горизонтальні проділи від вушка до вушка, крутимо волосся від шийки, піднімаючись до обличчя. В даному випадку в мене плойка Тіко 9 мм гріється до 230 градусів. Якщо не те, в який напрямок накручені пасмочки на потилиці, нам не грає ніякої ролі, то біля обличчя це дуже важливо. Отже, ми кладемо плойку на пасму біля вушка, намотуємо на плойку в сторону потилиці. Незалежно від того, ми кладемо пасму на плойку чи під плойку, ми завжди повинні крутити пасму біля обличчя в сторону потилиці. Сама потилиця в мене дуже складна для роботи, нікому не рекомендую крутити таку коротку потилицю, як оце зараз. Я навіть не сподіваюся прокрутити її якісно, я просто максимально хаотично надаю якоїсь форми, якогось псевдозавитка. Наступний горизонтальний проділ в мене це кольоровий ряд, нарощений термоволокном. Він також дуже важко і незручно крутиться, тому і не думаю, що для когось це актуально, тому цей момент ми також пропускаємо. Закінчуємо цей горизонтальний ряд біля скроні і вже шалено втомлюємося, тому що крутить афрокучері – це дуже втомлююче заняття.
Отже, тепер у нас лишилась ненакручена маківка і ненакручена зона чолки. Спочатку я пропрацьовую маківку, стандартно горизонтальні проділи, стандартно досить крупнуваті бази. Я не хотіла супер тонкої накрутки, супер дрібної афронакрутки, тому я пасма на накрутку беру досить товстенькі. І головне слідкувати, щоб прогрілася зона при корені. Якщо уважно подивитесь, ви помітите, що я постійно одним з пальчиків прощупую, чи встигла прогрітися прикоренева зона, яка лежить на плойці. Таким чином я перевіряю, чи достатньо нагрілось пасмо, бо якщо пасмо нагрілось, це значить, що завиток буде триматися. І переходимо до зони біля чолки. Я виділяю зону саме чолки в формі майже підкови і переходжу до накрутки крайніх пасм на скронях. Зверніть увагу, тут я вже кладу пасмо на плойку, але накручую все ще в сторону потилиці. Це мені забезпечить і прикореневий об'єм, і правильний напрямок завитка. Бо часто при домашніх накрутках трапляється так, що завиток лежить не в ту сторону, і це, власне кажучи, дещо псує загальне враження від зачіски. Може статися так, що вам незручно міняти руку, в якій ви тримаєте плойку і якою намотуєте пасмо на плойку, при тому, коли ви міняєте бік накрутки. Тому хочу вам сказати, що неважливо, якою рукою що ви тримаєте, головне, щоб пасма волосся у вас лежала на плойку при накрутці біля зони обличчя зверху, а пасмо ви намотували в сторону потилиці. Тут я вже орієнтуюся в зоні підкови, зоні чолки, я вже орієнтуюся від свого проділу, він у мене справа, все волосся складене наліво, тому я накручую волосся таким чином, щоб всі хвостики в мене дивилися наліво туди, де складена основна маса волосся. Але плойка в мене все ще лежить під пасмою волосся і намотую я волосся на плойку, а не під плойку, тому що мені потрібно забезпечити собі максимальний об'єм. Зовсім лишилось трошечки, руки вже втомилися, це марудна довга справа, але вона того варта, тому що накрутилася я в суботу, зараз монтую у вівторок, і я все ще накручена, і все, що в мене не виникло потреби, то помити голову. Так, укладка розпускається, вона розпускається в такий приємну текстуру типу морської хвилі, але я супер задоволена. Ну і нам лишається найпростіший момент – розібрати і зафіксувати зачіску лаком. Для цього я беру лак, я беру гребінець широкими зубцями. Спочатку я пальчиками розбиваю завитки і наношу лак. Наношу лак не тільки зверху, щоб він лежав калюшкою і грузом на наших кучеряхах, а наче розкриваю завитки і всередину завитків наношу лак. Після чого не соромлюсь, не боячись абсолютно, ретельно розчісую волосся, тому що я хочу, щоб створився такий ефект більш розбитих кучерів і вони були більш пухнастіші. Розбиваю, розумію, що мені не зовсім подобається саме через довжину над вушками, і приймаю рішення, що я зараз буду ховати цю довжину, ставити її на невидимки. Трішки терпіння, трішки маніпуляцій з невидимками і гребінцями, і вуаля, маю зачіску. Перший день я ходила, перші 2 дні я ходила з заколотим волоссям, зараз в мене м'яка комфортна текстура, і я все ще з тією зачіскою. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо лишились якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях або в зручній для вас соцмережі, посилання на всі є в описі каналі. Ще раз дякую. Дуже сподіваюся, що заслужила ваш лайк, коментар або поширення.